Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Перша задовбала ОПшна свора шукати можливості насрати якось головкому, пише Борислав Береза. Друге, то ручка, то помічниця, то докторська, то ще щось. Хворі шукають до чого доїбатися. Якщо русня підійде до Києва, то ці перші втечуть і не лише з Києва, а й з України. Доведено лютим дві тисячі двадцять другого року, а Залужний не втече, буде боронити Україну. Доведено лютим дві тисячі двадцять другого року. Третє, в Генштабі у відповідь на запит ер бе ка Україна заявили, що станом на двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять третього року у Залужного немає помічників-консультантів поза штатом. І будь-які позаштатні помічники не мали повноважень говорити від імені головкома. Четверте, найцікавіше, що гавкають на головкома ті, хто дуже далекі від оборони України, але відпрацьовують свої тридцять сребників. Курви, пише Борислав Береза. Сам Залужний написав у телеграмі наступне. Задля запобігання маніпуляціями у мас-медіа хочу зазначити, позаштатні помічники не мали повноважень публічно коментувати будь-які питання від імені головнокомандувача Збройних сил України. А сказане ними є виключно їхньою власною думкою. Тож інформую, що від двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року у мене немає помічників-консультантів на громадських засадах. А ось яке друге звернення після скандалу записала сама ніби радниця Залужного.
Я усіх вітаю, мене звати Алла Мартинюк, я українська акторка, військовий волонтер вже майже десять років. Я об'їздила дуже багато гарячих точок і допомогла тисячі захисникам з допомогою, також і допомагала з евакуацією їх. Також я являюсь позаштатним помічником-консультантом головнокомандуючого Збройних сил України. І зараз дуже багато хейту на мене вилилось через моє крайнє інтерв'ю на каналі Ісландія. Вирізали з годинного чудового інтерв'ю саме з невірною інтерпретацією моє висловлювання. Я ні в якому разі ніколи б в житті не казала і не агітувала е, батьків посилати дітей на смерть. І всі, хто мене знають, багато тисяч людей, мою душу, і скільки я врятувала захисників, я б ніколи в житті такого не казала. Малось на увазі те, що не потрібно думати про погане, що обов'язково все буде добре, і ваші діти, брати, рідні. У мене сама сім'я вся воює на війні. І я постійно, кожен тиждень я на передових позиціях. І казати, що я не розумію, я не знаю, що таке війна, я бачу тільки з телефону, а тим паче дуже багато всього гидного мені писали і смерті бажали. Це неправильно. Там було дві думки. Перша думка, що не настраюйтесь, не налаштовуйтесь на погане, що обов'язково ваша близька людина буде жива І він герой. Наступна була думка про те, це абсолютно друга вже думка, про те, що все одно ми всі не вічні, і так йде війна жорстока. І захищаючи нашу державу, нашу землю, можна загинути. Загинути і піти з цього життя гідно. А можна і померти так, просто якщо ти йдеш по дорозі, на тебе щось впало, чи в аварію попасти, як завгодно. Це абсолютно дві різні думки, не перекручуйте їх і не працюйте зараз на руку ворога.
В той же час Микола Савельєв, Зе Ес У позивний Волоцюга, пише наступне: Залужний навряд чи влада зважиться зняти головнокомандуючого в найближчі кілька місяців. Це означає створити готового конкурента для криворізького Цицерона, який точно переможе Зеленського на виборах. Саме тому спершу його спробують серйозно підставити, аби опустити його популярність. Врешті Володимир Олександрович Зеленський, більшість світових політиків вже давно зрозуміли, хто є сху. Саме тому потік бажаючих пообійматися з Володимиром Олександровичем різко зменшився від боневтіковості до янетряпкості. Пройшов не такий вже й великий період. Зараз у міжнародних кулуарах, пише, дебатуються питання, яким легітимним чином поміняти цю особу на щось більш пристойне, зважаючи на війну населення України через Майдан напряму, у цей час процес втрутитися не може. Хоча теоретично пасувало б, адже довірливо завели цього кумедного зеленого троянського коня і його слуг за стіни нашої країни, фортеці саме ми. А вже він відчинив двері войовничому кривавому дракону з боліта. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.